Блін, надимів, конечно. Ітак, короче, всім привіт. Як бачите, от, от така проблема, якби. Е, получається, скутер даєте на всю газу, і він дуже плавно набирає скорість. А якщо на нього сісти проїхатись, то в принципі, якщо по рівній трасі він набере скорість так, як положено, но він дуже довго набирає скорість. Якийсь такий странний случай. Е, Це скутер Suzuki Lets. Якщо що. І що тут мінялося? Карбюратор сказали, що поставили новий. Е, Сальники теж нові, коленвал точно не знаю. Ну, казали, а, коленвал беушний, но хороший. Е, Циліндр стоїть теж новий. Лепесток, ну, лепестковий клапан, получается, тоже новий. Ремень, варіатор передній новий, е, задній нічого не казали. Ну, по виду, то, кажется, якби новий. Короче, практически все менялося, все основне. Даже та сама вдоль свічка, катушка, кстати. <laughs> Короче, практически все. Но суть в тому, що оце все помінялося, і він отак тепер робить. Перед тим він газу дає і сразу, короче, конкретно рвав після з собою. А це, виходить, ні. Як, короче, в принципі, якби проблема була не проблемою. Е, це по мотору особо сильно там не касається. Поршнева і таке, карбюратори, настройки і воздухани, фільтри. Короче, е, діло було в варіаторі, ремньові і самому сцепленні. Сцеплення і то варіатор цього. Короче, все нове. Як би воно не протерлося, то есть выработки вообще нульової, то цей же самий ремінь, получается, кстати, він трошки коротковатий. То есть, е, ну, я подивився по розміру тим і сим, і беушним, і тим. Короче, він трошки коротший. Якби все працює тепер нормально. Е, В окончанні я просто на даний момент просто забрав три ролика, поставив три. А, ну, понятне діло, там було шість. І тепер воно рушає хорошо. От петушара. І, в принципі, можна тепер їздити. Заводиться так же само він хорошо, так як положено. Даже наче як і стартера. А ні, стартера не хоче. Акум сіл.
Ну, в принципі, як бачите, то колесо на- набрало скорість, а це сразу. Ну, десь з задержкою там секунди три приблизно, а потім вже починає вже добре крутити. Бо я без цієї кришки заводив, все знімав, короче, заводив, завів з лапки його, потім ту кришку знімаю, все, і подивився, як воно працює. А воно що, і що якби не до кінця е, ремінь ззаді виходив так, як положено, а спереді він не виходив до, до вершка. От через то не було якби цієї тяги. Він тільки робив на самому низові, він не піднімався до верху ремінь. А коли я, виходить, поставив ці ролики три вместо шести, і е, він почав вже підніматися вверх. І тобто в нього якби і тяга появилася, а не тільки скорість. То, в принципі, якщо що, в кого виходить, після заміни обично нових деталей, особливо це сцеплення, ремінь чи цей самий варіатор, то зразу зверніть увагу на, на, на то, е, які там стоять ролики. Так що якось так.